Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. День тільки починається, ранок. Поснідали та й плануємо, що нам робити. Перш за все, сходимо до мами. Та потрібно ж витягнути те відро, що вже місяць там плаває. Хто дивився мої попередні відео, пам'ятаєте, я говорила, що втопила відро у мами в колодязі. Витягала, та воно обірвалося, та й сидить собі там. Купили трос, бо трос перервався. Відро у мами новеньке є, замінимо те старе, що плаває. І якщо кому цікаво, як відбувається цей процес, то запрошую вас сходити разом з нами, вірніше, і дістати із колодязя те відро. Так, зносимо інструменти, які знадобляться для цієї справи. Та й будемо вже їхати. Що, поїдемо разом, так? І ти хочеш з нами? Ну, поїхали, все, поїхали, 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 поїхали. Все, їдемо, їдемо. Ми вже готові до поїздки. Така ось кошка. Так називається кошка. Кошка. Оце за допомогою такого інструменту витягають відра з колодязя, якщо відро обірвалося і впало. Старий трос треба зняти. А як оце називається? То? Не знаю. <laughs> І я не знаю. Каже мамка, коловорот може таке бути, чи це щось друге?
Коловорот оце.
А, коловорот оце? Оце. Ручка оця, да? Коловорот? А оце ж як? Може, хто знає, напишіть. Цікаво і мені, мабуть, і не тільки мені. Оце. Чоловік ось новий трос причепе <laughs> на цю штуку, яку не знаємо, як називається. А вам ось покажу, дивіться, виросли в мами гриби. Хто знає, що за гриби, ось тут ростуть. В минулому році було чимало. Я їх побоялася брати, а люди брали, ще запутували. Ось, бачите, ще десь бачила. А, ось виріс, дивіться, гриб. Так що, любителі грибів, напишіть, що це за гриби. Повиростали їстівні чи ні. Поки побігала по гриби, причепили кошку і на тросі опускаємо в колодязь. Тепер головне ловить, щоб зачепити відро і його витягнути. Хвилин 5 виловлював чоловік відро з колодязя. Не просто так його взяти і підчепити, а треба ж його цить тихенько.
Щоб не чепилося. Бо під руку, знаєте, як балакать. О, ще й це ципком одервалося було. Ну, там, де ципок кріпився до цієї проволоки. О, все, зараз принесемо відро нове та й перечепимо. Тепер треба повідчіпляти грузики від відра старого і оцю восьмірку, чи як вона називається. Да, восьмірка. Щоб підчепити же ж відро до тросу. І грузик обов'язково на відро чіпляється, щоб тоді вже як у воду пустив відро. І відро переважилось на один бік, і вода набралась у відро. Ось так. Так. Що? Думаєш, що люди не знають?
Ага.
Може, хто й не знає. <laughs> Це знаєте чого? Це, ну, Мася, йди. Селиться чоловік, бо, знаєте ж, бігаю то з правої руки, то з лівої. <laughs> А чоловікам же ж, як щось роблять, то не підходь. Мася, йди, іди, ось о, тобі добреника ще принес. Пригощаю тебе добреником. Іди, Масюшка, на. Іди, на. Мася. Це Мася шукає пушка маминого, бо Пушок Масю б'є. І вона ж ганя, і вона ж боїться. Ну, оце куди воно годиться? Собака боїться кота, Мася. Ти хоч би не позорилася. Вже витягаємо новим відром воду. Ось так я разом з вами <laughs> плуталась у Віталія попід руками і не давала йому працювати. Треба воду стягувати, бо довгенько ж вода з колодязя не тягалася.
Це збовталася, бо я
Ну, збовталась, каже, збовталась, бо Віталій же ж ловив відро. Ну що ж, дякуємо вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго.